Дитина, народжена матір'ю, яка має дійсний дозвіл на довгострокове перебування в Чехії, як в даному випадку з медичним страхуванням. З 1 січня 2024 року така дитина залишається учасником громадського медичного страхування на весь час процедури подачі заяви про видачу дозволу на довгострокове перебування. Заяву потрібно подати протягом 60 днів після народження дитини. Страхові внески повинен сплачувати законний представник дитини, який також зобов'язаний протягом 8 календарних днів з дня народження дитини виконати обов'язок повідомити про народження дитини в обрану медичну страхову компанію. Якщо у вас є дозвіл на довгострокове перебування, ваша дитина народилася, ну, наприклад, у вересні 2023 році, вона буде застрахована в системі громадського медичного страхування до кінця календарного місяця, в якому їй виповнилось 60 днів. Однак вона не буде застрахована до 31 грудня 2023 року. Тому ви повинні оформити для неї комплексне медичне страхування для іноземців на умовах страхової компанії. І дитина знову стане учасником громадської системи медичного страхування тільки тоді, коли закінчиться термін дії комплексного медичного страхування для іноземців.